Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юрчі 9, і як ви зрозуміли по назві прев'юшці відео, те, що я злив свої вінстріки. На жаль, я не апнув 1000 вінстріків, а точніше 1111 вінстріків я злив, і я вже остаточно вирішив, що я їх вже апати точно вже прям 100% не буду, бо я на це вбив більше 200 годин, для чого мені ще раз це робити, ще більше часу тратити, я не хочу так багато, ну, так сил тратити багато, і ще якщо потім мене знову не вийде, це, коротше, ну, буде прям дуже погано, тому я вирішив вже 100%, це вже не клікбейт, я 100% більше апати не буду. Ну, а яку цифру я апнув в серії перемог і коли я злив, ми, в принципі, про це поговоримо, я вам це покажу, але перед цим хочу сказати історію, що все почалось. Коли ці вінстріки додали, я їх перше не хотів пушити, але я їх вирішив пушити тоді, коли побачив ютуберів, які це почали пушити 100 тисяч вінстріків, я теж вирішив це пушити. Ну і перша кількість вінстріків, яку я вирішив пушити, це 1000. Потім я сказав на ютубі, що я буду пушити 1111, і потім вже нікому не кажучи, я хотів пушити 1000. У мене навіть на минулому відео, можете бачити зараз себе на екрані, на прев'юшці я поставив 1000 вінстріка, а не 1111, бо я це нікому не казав, я хотів це вже зробити, типу, як не то, що прям приємний сюрприз, але ну, я розумів, що я 1111 точно не апну, мені буде дуже важко апати 1000, і в мене навіть 1000 не вийшло апнути. Тому, коротше, я вирішив вже вам потім розказати, коли я апну 1000 вінстріків, те що 1111 вже точно не буде. Ну, але, на жаль, цей проект вже закінчився. Ну, давайте, в принципі, я вам тоді зараз покажу, скільки в мене вінстріків вийшло апнути і що буде далі, що будемо далі робити, що в мене сталося з тими бравлерами, на яких я злив всі кубки. Ну, що я буду з ними, в принципі, робити далі. Ну, тоді, в принципі, перейдемо до цього. Ось ми вже і на моєму основному аккаунті, у мене тут 24 132 кубка. І як ви можете замітити, у мене зараз тут є 4 вінстріка, всього-навсього 4. Я просто вже почав апати персонажі, трошки їх повертати, бо в мене занадто мало кубків, от я вам зараз покажу, більше всього трофеїв. От дивимось, бачите, у мене тут Ларі і Лорі трошечки апнуті. Ну, в більшості в мене нічого не помінялось тут. От бачите, в мене теж майже всі злиті, тут трошки поапано кубків. І Леон апнутий настільки, скільки я планував для вінстріків, далі я його буду вертати вже. Ну, от, коротше, ви бачите всіх бравлерів, давайте тепер вийдемо і я покажу вам кількість вінстріків, яку я апнув. Це, на жаль, дуже мало, але, ну, коротше, давайте зараз вам показую. Вот, 123 вінстріка я апнув, дуже мало, але цифра непогана. Ну, я от себе пробую якось, ну, не розстроювати, бо цифра вроді непогана, 1, 2, 3, 123 вінстріка. На жаль, не 1000, не 1111, але 123 теж непогано, це, в принципі, важко зробити, але, на жаль, якби я зробив 1000 вінстріків, я б був би першим в світі в Brawl Stars, хто зробив це. 1000 вінстріків апнув в соло ШД, тільки в соло ШД я це мав робити. Ну, але ці 123 вінстріка я також в соло ШД зробив, тому це вже хоча б щось є. Ну, ладно, давайте тепер я вам розкажу, що ми будемо робити далі, які будуть далі проекти. А далі я планую повернути поки що, ну, поки що чуть будемо без проектів. Я планую повернути всіх персонажів, яких я злив.
Ну, приблизно, ну, на всі свої кубки, на яких вони були. І далі я планую апнути собі отут легендарну лігу. У мене зараз сьогодні апнув міфік, звісно, чуть ми підзлили, але нічого страшного. Апнув я собі тут міфік своєю тімою, можете їх ви зараз бачити на екрані. І я планую на стрімах, я хочу запустити, до речі, свій стрім, це вийде десь в останній тиждень березня, не знаю, який точно день, але в останній тиждень березня колись з тих днів вийде стрім. Ну, я надію, що я зможу зробити цей стрім. Вот, будемо ми там пушити легендарну лігу, не знаю, чи в мене вийде, ну будемо, в принципі, старатися. І надіюсь, що мені з тих двох рангових стардропів випаде Дінамайк, щоб я вже не так сильно розстроївся. Бо не на основі в мене є цей скін, а на основі я щось його ще досі не вибив. Ну, ладно, давай тепер наступний проект, це я планую всіх апнути на 25 тисяч. Ой, що я кажу вже? Я всіх планую апнути не на 25 тисяч, а на 25 ранг. Ну, а може деяких ще навіть на 30 поапаю, може, наприклад, Едгара, Вольта. Постараюся апнути на більше кубків і тим самим апну заодно 50 тисяч кубків і може навіть більше. Ну, в принципі, це всі проекти, які я зараз планую робити. Вернути кубки, апнути легендарну лігу, ну, і далі всіх на 25. Не знаю, чи в мене вийде всіх, бо є такі бравлери, наприклад, як Комар, Комара оцього Анджело я не апну, його буду називати завжди Комарем. Ну що ж, вроді би я розказав вам все, що планував, тому на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами я, Юра, був на каналі Юр9. Всім пока-пока!